Вітаю на моєму каналі Політеска, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні я хочу повторити ось в цьому місці ось такий фрагментик, трошки змінивши, додавши декілька хрестиків і в інших кольоровій гамі. Ось я хочу, бо тут дивіться, як воно блякло, такі не, не дуже виразні квадратики, ще не розмальовані, крім цього жовтого, сірого. От. І я захотіла зробити його контрастним. І тому хочу повторити ніби як той квадратик. І ну, сама така медитативна робота – це оце обрамлення. Я його дороблюю. І ви знаєте, що ну, чомусь мені не захотілося повторювати цей фрагмент. І тут вступає е, правило візерунок в техніці, куди голка ляже. От вона у мене кудись лягає. Відповідно, я не знаю, що вийде, але я хотіла би отак края зеленим зробити, серединку червону. Мені подобаються схематичні такі чорно-червоні фрагменти, вони у мене там є деякі. От. Але в даному випадку, що вийде, я не знаю. Це я підраховую серединку, ніби як серединка. І в цій техніці, ну це, вибачте мені жарт, куди голка ляже, але так воно виходить. Тут саме важливіше вишити одну сторону, щоб вона була симетрична, щоб вона була правильна. І тоді уже послідовність, уже вона якось вимальовується. Але ось я вже зараз даже бачу, що не виходить е, симетрія. От, не виходить. Якщо тут дві має бути отак, дві звідти. І, як бачите, ще й неправильно тикнула голкою. Е, ми домовлялися, що розпорювати – це теж медитація. От, і, відповідно, я розпорюю, оскільки в мене нема перед очима схеми, підраховую симетрично справа, зліва і е, вибираю, де у нас є центральний. Центральний виходить оцей. Е, відповідно, е, роблю якусь симетрію.
Так, оце у нас, значить, центральне вийшло. Роблю симетрію і тоді буду вже побачимо, як воно завернеться кутом. Бо зараз ще нічого не зрозуміло. А тепер, поки я роблю цю серединку, послухайте ще одну мою пісню. Вона така трошки спочатку ніяка, але потім, ну, послухайте, будь ласка.
Що в нашому житті погана погода, холодний вітер, осіння сльота, чи може душі не вистачить свободи? Прийняти усе, що нам доля дала, а може не вода, це просто нагода цінити усе, що дається без слів. Сміливе серце, свободу і віру, любов, що палає, як сонце вгорі. Тож дякуємо Богу за те, що в нас є, за кожен світанок, за щирість людей, за радість, за мрію, за день і за ніч, за вітер, за дощ і за сонячний клич. Нехай іноді нам нелегко дається тримати в долонях маленьке тепло, але поки серце у грудях тріпоче, це значить, що щастя у нас вже було. Тож дякуємо Богу за те, що в нас є, за віру, надію, за рідний наш дім, за тих, хто чекає, за друзів і долю, за те, що не згасли ми в лютім вогні. Подякуємо Богу за те, що в нас є, за життя, за свободу, за мир і негоду. Нехай іноді нам нелегко дається тримати в долонях маленьке тепло, але поки серце у грудях тріпоче, це значить, що щастя у нас вже було. Тож дякуємо Богу за те, що в нас є, за віру, надію, за рідний наш дім, за тих, хто чекає, за друзів і долю, за те, що не згасли ми у лютім вогні. Подякуємо Богу за те, що в нас є, за життя, за свободу, за мир і негоду. Нехай іноді нам нелегко дається тримати в долонях маленьке тепло, але поки серце у грудях тріпоче, це значить, що щастя у нас вже було. Нехай іноді нам Удається тримати в долонях маленьке тепло, але поки серце у грудях тріпоче, це значить, що щастя у нас вже було.
Ну, як вам моя пісня? Е, така трошки наївненька, але, ну, що ж, дякувати життю треба. Ми живемо, кожен ранок встаємо. Дякуємо за те, що ми пережили ніч. А дякувати є чому. Тому що дні у нас, особливо вечора, це суцільна подяка усім за те, що ми можемо жити. І ось бачите, оцей візеруночок, який я хотіла повторити, абсолютно відрізняється від того, що я наваяла. А я наваяла ось таке, так як я хотіла по периметру зелене, далі червону квіточку, серединку. По факту, серединку я таку зробила. От, і по факту ось таке вийшло. Тому не повторилося. І тепер вибираю зелений, червоний, серединка потім буде видно. Вибираю акцентний червоний, вишиваю. От, бо чомусь мені захотілося, щоб воно було тут е, біля отого рожевого і цього пальового з жовтим, був якийсь е, яскравий фрагментик. От, і тому вишиваю. Я не знаю, як далі буде моє вишивання, але вишиваю, мені це подобається. Подобається те, що після цього виходить. І от е, думаю, може все-таки починати відцифровувати ці візерунки, тому що, по-моєму, п'ятсот сорок шість візерунків одночасно, ну, ніяк не зробляться. А так можна розграфити килим і якось відцифровувати. Може, комусь все-таки цікаво було би ці візерунки в цифровому значенні. От, як завжди, не хватило до одного квадратика. Це завжди таке, ну майже завжди. І це, до речі, так бісить. От, і тепер вибираю зелене. Темне, світле. Поруч оцю, цю не, не люблю нитку, бо вона кручена. От, вибираю темну. Але ось почавши вишивати, ну, технічно вже я бачу, що воно зливається з чорним. Може би десь би там, де більш світла відкантовка, це зелене виглядало би дуже таке, ну, гарно насичено. Але, ну, не бачу я тут цього кольору. Не бачу і тому е, Скоріше всього, буде у мене щастя медитативне. Медитативне щастя – це випорювати. Випорюю. Щоб ви розуміли, що швидкість випорювання тут я збільшила від ста до двохсот п'ятдесяти. Ну, оборотів, не знаю, як воно виглядає. І беру я все-таки цю зелену нитку, поруч є зелене, відрізняється, поруч є зелене, відрізняється, і тому беру. Але мені не подобається, як ця нитка лягає, вона крутиться, бо вона сама по собі кручена. І тому я вирішую, що треба витягнути просто одненьку ниточку. Може, воно тоді буде краще. Бо я вже так бачу, що в мене білий, біла нитка така, з якої треба витягувати одну ниточку для того, щоб воно гар-, гарніше, не то, що гарно, гарніше лягло. От. Тут є зелененьке отаке ще. Ну, тепер ви побачили, яка в мене неакуратна частинка. Звичайно, що куди ж я без Басі. От. Бася – це наше все. Вона ж має прийняти участь в такому дійстві, як вишивка. Ну, не знаю, як прийняти участь, але помішати, зробити затяжечки, зробити ще що-небудь. Але вона присутня в моєму житті і в моїй вишивці. Бася – наше все. Це ж треба покусюкати нитку, це треба затягнути зачіпочку. До речі, після цієї вишивки я їй кіхтики обстригла, тому що як іде, так і зачіпляється. От, тепер е, наша Баська з манікюром. І от це зелене вже, як бачите, виглядає більш органічно. І, як на мене, виглядає так, як, я не знаю, як по-українськи звучить цей, знаєте, такий вазончик є, рождественник. По-моєму, рождественник. В нього зелене листячко, зелене внизу і червоне поверху. І у мене, наприклад, з ним ось така асоціація. І це зелене е, отут уже органічно. Воно відрізняється від того, що знизу, воно відрізняється від того, що справа. Там, до речі, те, що вишите були чорнобривці, чорнобривці-чужинці. Бася у нас на місці. Ну, от чомусь вона любить лягати на вишивку, от не знаю чому. Коти взагалі люблять на одежу сідати, лягати. Ну, звісно, її жопчик тут якраз доречно. От, але хоч не кусається, ну, я маю на увазі, не кусає нитку, і то добре. От, і тому у мене стільчик для Басі.
От. Бася наше все. Ну, тепер вона трошечки заспокоїлася, лежить. Вона задоволена, що вона приймає участь, що це її все, ну, що її ніхто не виганяє, і вона відпочиває. Недовго музика грала, Бася у нас все-таки хоче погратися, а мій малюночок уже вимальовується. Ну, він дуже далекий від того, що я хотіла повторити блакитне. Але технічно мені подобається. Чорне видно, червоне з зеленим гармонійне. І свою долю медитації я отримую, свою долю бажання творити, не витворяти, зауважте, я виконала, і тому ось квадратик майже закінчується. Якщо Бася ще раз не гризне нитку, то зелене я скоро довишию. Всім мішають оті винти, які стоять у п'яльцях, я зачіпляюсь за них, то за Басіну лапу, то за гвинтик. І так і живемо. Бася – гвинтик, гвинтик – Бася. І зелене – гвинтик. <laughs> І зелене у мене закінчується вишивати. Виши, вишите, і воно гарно контрастує з чорним, червоним. І мені подобається. Тепер серединка. Тут є жовте, хотілося б жовтенького, але вибрала ось таке. Воно навіть не біле. Це якийсь такий колір, ну, плом, не пломбіру, а крем-брюле. Якийсь таке з трошечки з бежевим. І теж витягую одну нитку, бо як для мене і для цього фрагменту вона буде за товста. І тепер серединка, по факту, вона світленька. Звісно, жовте виглядало би, мабуть, краще, але я не хотіла підбирати жовтий колір, тому що там поруч ось є. І, до речі, той жовтий зверху мені треба буде ще якось обіграти чорним кольором. Так як пам'ятаєте, оце справа в правому куточку є сіре палєве таке, і я там його обігрую такими стіпками чорними. Мабуть, оце жовтеньке збоку я так само обіграю. О.
І мій фрагментик довишивається. Мене це тішить. Ще одна частинка моєї роботи закінчена. Бася, на місці? Контролюєш? Молодець. Я маю вам що показати. До скорої зустрічі!